Всім привітики!
Всім привітики!
Ви на каналі Близняшки, але сьогодні з нами Дада. Ми граємо ігру, наскільки добре ми знаємо один одного. Перший, е, перший колір. Іди, топай назад. Бляха, я не знаю, який Дарина.
Мій любимий колір червоний, Софіїн е, рожевий, Дадин, напевно, або, е, я думаю, світло-рожевий або фіолетовий. Все.
Далі. Тепер я. Біжи.
Я, я. Мій улюблений колір білий або хакі. Іринин любимий колір червоний, а Софійки розовий.
Біжи.
А я скажу, а страва як ой, а страва яка ти типу домашня чи?
У неї, я думаю, що її сам любимий колір це, це червоний, а у мене розовий.
Ти сказала? Сказала. Так, далі. е, Але домашнє.
Їда домашня. Їда.
Моя пельмені, Даринина манти.
Домашня, домашня, домашня.
А, ні, деруни, деруни Даринина, а Софіїна а,
Можна
Що не можна?
бульба, бульба, бульба.
Все. Я, але то таке домашнє, домашнє.
Далі я. Далі. Я просто так сідаю, в мене моя улюблена їда деруни. Софійкина улюблена їда бульба, картопля, а Іринина улюблена їда, я навіть не знаю, що, теж бульба.
Ладно, я сама любима.
Біжи. Ну.
Га?
Там нічого. Суші ні, то не суші. Щось інакше, йди.
То не суші.
Біжи, то не суші. Іди. Ні, Ірина підкаже. Молодець.
Ой,
Зараз гапане.
Далі що? Напій. Напій.
Може, може, може.
їхній двох сп- е, не спрайт, а пепсі. Мій теж пепсі. Всіх пепсі.
Біжи, да. Дуже
Мій улюблений напій Кока-Кола, Іринин Кока-Кола і Софійки теж Кока-Кола.
Біжи.
Та Ірина, не говори все.
Я не буду, я просто сказала.
Е, моя пепсі, ну так, пепсі, а Дадину, напевно, що
Вчора.
Ми більше з тобою не граємо, я це не виставляю.
Кока-кола.
Я, я це не виставляю.
А ти твої. Що далі?
Ну, давайте суші чи суші, піца чи картопля фрі.
Ірина!
Чи нагетси.
Так, іди. Ну?
Іди.
Моя любима картопля фрі і піца, Софійна картопля фрі і піца, а Даринина суші і піца.
Все, Дар... Дарина, йди. Я мовчу.
Без...
Е, мій улюблений. Ой, моя улюблена їда піца. Ну і суші трошки, може, вони вгадають, вгадають. Е, Іринин, Іринин суші, а Софіїн піца.
Суші, піца, нагенці.
І нагетси.
Біжи, Софія.
Напевно, що Євин е, це суші, а мій, а моя піца і наггетси.
Суші любить, суші, коли ти що суші не любить.
Так, що далі?
Смаки піци.
Смаки піци. О, я знаю.
Моя любима пеппероні, Софіїна пеппероні та одна сирна, Дарина сирна.
Біжи, Дарина. Що ви сказала за ананасами?
Моя улюблена суші. Ой, моя улюблена піца. Це є сирна, Ірина пеппероні, Софіна пеппероні або салямі, як вони називаються.
Біжи.
Моя пеппероні, а них, напевно, що така сама.
Я не знаю,
Що, покажи.
дурний?
Далі любимий фастфуд. Типа е, чіпси, сухарики, горішки. Іди.
Я? Дарина побажання гріх.
Я не знаю, що. Я думаю, Даринина горішки, моє е, чіпси і горішки. Коротше, моє все любиме. І Софіїна любимі чіпси.
Не підслуховуй ти.
А в Софії в мене все любиме в Софії.
Чупакабра мала.
Чіпси, а Дарини, напевно, теж все любиме.
Іди, Софій.
Я потім перекричу, добре? Я.
Ой, Дарин.
Моя улюблена чіпси і Софіїна чіпси, а а Іринина.
Я не знала, що там сказати, це дуже таке.
А Іринина, напевно, чіпси теж.
Дай мені половину.
Казав.
Іди, Софій.
Іде. Маджо, маджо, маджо.
Що ти сказала на мене?
Моя там можна чіпси, а них, думаю, сухарики.
Софія, що ти?
Сказала.
Далі смаки чіпсів.
Да. Ні.
Та, та.
Я, я, я знаю, що
Іде.
Я думаю, Дарини бекон.
є.
Ні, напевно, сметана і зелень. У мене сметана і зелень.
Боже, як ти говориш, Ірина?
І Софіїна теж сметана зелень. Все.
Софія не знає смаків.
А я знаю, що Ірина сказала.
Ти що? Мій, мій улюблений смак лисички, ніби гриби такі. Ірина, напевно, краб, а Софія теж краб.
А Ірина допомагає Софії. І все їй говорить.
Ні, я, з- я з Захаром говорила.
Ні.
Ну. Так, come
Я думаю, мої галати, а їхні, напевно, напевно, що таке е,
Я теж знаю багато на
Я знаю, що так.
з бульби.
Дарина, так до тебе взяла.
Тепер ягодка.
Тебе з Ірина, тебе з
О! Стоп! Ягодка.
Це вже може кінець.
Ні! Ягодка що?
А диня це ягода? Ні.
Ні, це арбуз я.
Це
Так.
А ягода це що, типа, клубника, апельсин?
На, йди.
А я
Апельсин, ягода.
Я Моя
Я...
Давай, арбузів, ягода.
клубника Даринина, ой, Софійна клубника, Даринина, думаю, що яблуко.
Софія, да, Дарина, йди.
Мамою.
Софійка, йди.
Мій улюблений лохина, а їхній двох кавун. Просто турба. Іди. Софія, йди.
Софія, йди. Що я?
Що в тебе? Добре, Софія, лохина.
А куди я сказала Сані, ми прощаємося. Ну як без тебе ми будемо прощатися, якщо це наш влог? Скажи, скажи,
Ну, не яке це
Ірина вгадала моє.
любимий ягоду.
щастя.
Яка твоя любима?
Ірина хотіла сказати Даринина, а вгадала моє, в неї не я. Моя клубника, текла фіолетовий кругу.
Все, давайте прощаємося.
І з нами ще був Захар, наш браузер.
Всім пока-пока!
І всім пока, пупсики. Зараз візьму догори ногами і так попрощаєшся.
Підписуйтеся на нас, ставте лайки.
Ні.
Ой.
Лайки!
Підписуйтесь на нас!
Підписуйтесь на нас, ставте лайки.
Дуже любимо ми вас!
Вас. А давайте наш девіз.
Давайте. Раз, два, три.
Давайте.
Соня, Іра і Дада!
Соня, Іра і Дада.
Соня, Іра і Дада!
І Дада.
Дуже любимо ми вас!
Ми вас.
Ви підписуйтесь на нас!
Підписуйтесь на нас. Такий наш девіз. Так що підписуйтесь, ставте лайки.
І ще що, Софія?
Колокольчики!
Колокольчик. Все, всім!
Скидайте своїм друзям. Всім па-па-па-па-па-па!
Всім пока!